Сьогодні понеділок, двадцять шосте грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Цієї неділі, двадцять п'ятого грудня, християни західного обряду відзначали Різдво. З нагоди світлого свята на сцені в укритті Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбулася прем'єра традиційного українського вертепу. Як це було, бачила кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько.
Востаннє вертеп у Миколаєві ставили ще на початку ХХ століття під час Аркасівських вечорів. Цьогоріч колектив драматичного театру вирішив відновити традицію та показати на сцені в укритті справжню містерію. Дату для прем'єри обрали символічну – двадцять п'яте грудня, коли вся Європа святкує Різдво Христове. Зрежисував виставу заслужений діяч мистецтв України Євген Курман. Розповідає, задача виявилася нелегкою, однак результатом задоволений.
Я ну, дуже давно вже мріяв поставити вертеп. Ось, і я дуже радий, що зараз зійшлися так зорі, що це вдалося здійснити. Ми взяли за основу класичний український сокиринський вертеп, але ми його трошечки оздобили поезією Тараса Шевченка. І колядки ми їх осучаснили і в звучанні, і долучили не тільки канонічні старі колядки, але й сучасні нової доби.
До показу вистави почали готуватися ще в жовтні. Цей вертеп є унікальним театралізованим матеріалом, у якому традиції українського народу тісно переплітаються з біблійною історією. На сцені миколаївський глядач побачить і Марію з Йосифом, і жорстокого Іуду, який наказує своїм вірним слугам вбивати усіх новонароджених, і ангела, загалом усіх персонажів відомої з дитинства історії, у якій добро перемагає зло.
Зараз саме час для цього вертепу, бо, знаєте, цього року розумні люди підгледіли і підказали, що Христос народився так само в темряві і в холоді, як це відбувається зараз з нашою країною. В цих обставинах постійних, значить, ось цих атак, коли немає світла, коли немає опалення в людей, то це свято стає надзвичайно пронизливим і дотичним до нас.
Ще одна особливість вертепу – автентичні українські колядки та щедрівки. Хорові партитури до них написала молода акторка театру Ольга Сторожук.
Мудреці зі сходу, царів багатих, до Віфлієму вона веде. Підім за світом ясної зорі, Боже миле, лежить дитя, в вертепі біднім, в яслах на сіні, де спочив спас наш, даве життя.
На прем'єру вистави завітали миколаївські пластуни. Хлопці та дівчата передали театру Вифлеємський вогонь миру. Його запалюють щороку напередодні Різдва. Український вертеп показуватимуть аж до закінчення новорічних свят. Тож насолодитися спектаклем зможуть і ті, хто вже відсвяткував народження Христа двадцять п'ятого грудня, і ті, хто відзначатиме його шостого січня.
Вертеп буде йти до Василя і Маланки до тринадцятого-чотирнадцятого січня, тому всі різдвяний цикл ми відтворюємо в нашому театрі. Це стане доброю традицією проводити ці святкові вечори. Тому, будь ласка, хто ще не встиг двадцять п'ятого відвідати, будуть до тринадцятого-чотирнадцятого січня можливість прийти і подивитися наш вертеп.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
І потішити око, і заробити гроші для Зе Ес У. У Миколаєві майстрині об'єдналися та влаштували виставку-аукціон своїх робіт. Усі виручені кошти від продажу підуть на потреби українських захисників. Більше про ініціативу розкаже моя колега Наталя Грудова.
Одна експозиція, понад двісті п'ятдесят оригінальних виробів та тридцять талановитих майстринь з Миколаєва та області. Все це заради єдиної мети – допомогти зібрати кошти для потреб зе ес у.
Майстри вийшли з ініціативою міста Миколаєва, Миколаївської області саме зробити не просто новорічну виставку, яка у нас щорічно проходить, а зробити саме виставку-аукціон в підтримку наших воїнів Зе Се У. Тим паче у нас дуже багато робіт, і ви бачите, вони такі патріотичного, і свічки, і гноми, і багато-багато різнобарвних робіт. Тому ми вже проводили фестивалі в підтримку Зе Се У, а сьогодні майстри вже брали участь в міжнародній виставці фестиваль ремесел в Німеччині. А сьогодні ми зібрали саме тут, тому що на, саме напередодні новорічних свят хотілося б, щоб люди могли і надихнути себе на новорічний настрій, купити якісь подарунки своїм родичам, своїм колегам і тим самим і підтримати майстрів, і підтримати наших воїнів Зе Се У своїми коштами.
Організатором такого благодійного заходу став обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Майстрині не сиділи, склавши рук, попри щоденні обстріли міста та активні бойові дії в області. Відволікалися від війни та творили. Тож залюбки надали свої роботи для шляхетної мети.
Сьогодні є така чудова можливість переконатися, яка Миколаївщина талановита, які проживають талановиті майстри, майстрині, взагалі мешканці. І я сьогодні вже казала, у нас захід попередньо був один, я казала, що миколаївці – це герої, і не дарма місто Миколаїв – це місто героїв.
Тому ми не тільки пережили важкі часи, я сподіваюся дуже, що саме важкі ми пережили, але ми ще й творили. Ми творили, ми е, творчістю надихали інших.
На виставці аукціоні представлені сучасні патріотичні вироби, ялинка незламності та іграшки, патріотичні брелки, українські обереги, різдвяні віночки, вироби з соломи, розпис по дереву, витинанки, новорічні ляльки тощо. Серед майстринь, які долучилися до аукціону, Лариса Семенюк зі Снігурівщини. Її рідне село Галаганівка було під окупацією. І аби не зійти з розуму, звичайна вихователька садочку почала шити скандинавських гномів.
На початку осені я зробила першого свого лося отого. І в мене виникла така ідея, почала робити до свят, трошки відволікалася від оцих всіх подій, від думок, і це мене заспокоювало просто. Зріст не знаю точно, картон і синтепон, вата і тканина. Все, і клей, гарячий клей.
Працюватиме виставка робіт до десятого січня. Адреса Адміральська, сорок один. Допомогти зе ес у та підтримати миколаївських майстринь може будь-хто.
Ми також долучилися до покупки у цьому благодійній виставці аукціоні і хочемо придбати отакого гномика. Це Україна. Кидаємо гроші у вашу таку корзиночку і будемо вірити, сподіватися, що все буде добре і все буде у нас Україна. Наталя Гродова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Миколаїв отримав від партнерів вкрай необхідну допомогу – електрогенератори. Таке обладнання надали в межах проєкту «Зміцнення громадської довіри», що виконується за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Загалом місту передали п'ятнадцять генераторів, вісім з них отримали пункти обігріву, сім – комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго», яке використовуватиме їх, зокрема, для забезпечення безперебійної видачі питної води під час віялових відключень світла. Напередодні Різдва сім'ї українських військовополонених та безвісти зниклих бійців зе ес у вийшли на Соборну площу з мирною акцією. Дружини, матері, сестри та малі діти місяцями чекають звістки від свого захисника. У відповідь – тиша та невідомість. Аби привернути увагу громадськості та підтримати одне одного, люди збираються на мітинги. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Всіх на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх!
Напередодні Різдва сім'ї українських військовополонених та безвісти зниклих бійців зе ес у вийшли на Соборну площу з мирною акцією. Дружини, матері, сестри та малі діти місяцями чекають звістки про свого захисника. У відповідь – тиша й невідомість. Аби привернути увагу громадськості та підтримати одне одного, збираються на мітинги.
Це перша така акція в Миколаєві, оскільки до цього ми не могли її зробити, безпекова ситуація в місті її не дозволяла, але наразі, дякуючи нашим захисникам, Все змінилося на краще. Ми можемо проводити такі акції, говорити про наших полонених, про наших військових та цивільних полонених, яких, сім'ї яких чекають додому. Сьогодні дуже такий символічний день, це переддень Різдва, коли всі очікують на різдвяне диво.
Близько шістдесяти учасників і учасниць мирної акції пройшли з прапорами та патріотичними гаслами від Соборної площі до Каштанового скверу. Усі тримають в руках фото і плакати із закликами повернути українських бійців додому та обміняти всіх на всіх. Щоб приєднатися до ходи та розповісти про своє горе, люди долають сотні кілометрів. Марина приїхала з Кривого озера, шукає брата, який зник безвісти ще в квітні. Хлопцю усього двадцять три роки.
Його побратими сказали, що він загинув, але тіла його немає. Уже вчора було вісім місяців, як мого брата немає. Я в пошуку свого брата. Я приїхала сюди за сотню кілометрів, щоб приїхати на цю мирну акцію. Я готова тільки йти до кінця і вперед. У мене є син, і він його чекає. Він, коли я починаю плакати, він каже: мам, не плач, ми Саньку знайдемо свого обов'язково.
Щоб отримати хоч якусь інформацію, рідні змушені щодня моніторити проросійські телеграм-канали. Іноді там можна знайти фото чи відео українських бійців, які нині перебувають у полоні ворога. Пані Наталя показує світлини свого сина Олександра. З початку повномасштабного вторгнення він воював на Донецькому напрямку. Раніше брав участь у антитерористичній операції на сході України. Навесні військовий сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади перестав виходити на зв'язок.
двадцять другого квітня в шість нуль нуль е, дзвінок. Всі чекають цього дзвінка. Е, привітав, привітав дитину із днем народження, два рочки їй було. Якщо буде можливість, то я подзвоню вечором. Не вечором, не на другий день, ніяких дзвінків не було. двадцять дев'ятого ми узнаємо, шукають у місті жінку. Е, оказується, що з двадцять другого квітня, з того ж дня, він безвісти пропавший. Е, населений пункт Зарічне Донецької області. Більше ми його знайшли ось восьмого травня. восьмого травня було два, дві, дві чи три в їхніх в російських у тих чатах. Внучечка чекає, папине маленьке. Е, папічку, папічку, як папічку звати? Саша. А, е, х-, е, хто ти папі? Папине сонечко малесеньке, вона сильно чекає його. І невістка, воно всі, вся рідня, вся рідня. Прийшли, й друзі у нас сидять, усі підтримати прийшли. Ну, ми просимо, просимо, не вимагаємо, просимо, щоб якось швидше, пришвидшили оце розшуки.
Рідні та близькі морально готуються до найгіршого звістки про те, що їхні кохані, сини і брати загинули у важкому бою. Та навіть у такому разі готові робити усе можливе, аби забрати тіло і мати змогу попрощатися з найдорожчою людиною. Чоловік учасниці акції Вікторії визнаний зниклим безвісти шість місяців. Побратими, яких вдалося обміняти, розповіли, що його вже немає в живих.
Нещодавно вийшли хлопці, які були з ним в цьому бою.
Вони вийшли з полону, їх вони були захвачені в полон, вони вийшли і сказали, що бачили, як він загинув. Тобто я звертаюсь до влади, я звертаюсь до президента, до всіх, до кого тільки можна. Знайдіть мені тіло хоча б, щоб захоронити свого чоловіка. Але ж в душі воно не віриться. Воно не віриться, може якась є маленька зачіпка, може малесенька ниточка є, що він живий, ми його дуже чекаємо. Його мати вже похоронила одного сина. Вона просто не, не змириться з другою втратою. Ми вийшли на цю мирну акцію, щоб нас почули, нас побачили, в нас всіх зблизило одне горе. Одне горе на всіх, в кого зникші, в кого в полоні, а в кого полягли герої.
У Каштановому сквері учасники мирної акції вшанували героїв хвилиною мовчання і повісили на ялинку незламності новорічні кульки. Кажуть, бажання у всіх одне – щоб якнайшвидше настав мир, а їхні рідні повернулися додому.
А мій чоловік зараз у полоні, у ворожому пеклі у полоні. А сьогодні сто сімдесят один день, як я не знаю про свого чоловіка майже нічого. Я не знаю, в якому він стані здоров'я, де він зараз знаходиться, тому що їхня дислокація, вона постійно змінюється. У мене бажання уже сто сімдесят один день тільки одне, щоб повернувся мій чоловік додому. Живий, здоровий, щоб він повернувся. Я вірю, що він повернеться і Україна все зробить для повернення мого чоловіка. І сьогодні, коли я на ялинку, да, вішала іграшку, я повішала іграшку саме з написом «З Україною в серці», тому що дійсно Україною в серці. І ми віримо, що наші захисники повернуться. І я загадала чергове своє бажання, щоб мій чоловік повернувся скорішому додому, тому що вдома його чекає його родина.
Схожі мирні акції вже проходили у Києві, Одесі, Хмельницькому, Львові та інших містах України. За час повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося звільнити тисячу триста дев'ятнадцять українських військових. Нині переговори щодо обмінів бійців тривають. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
У Центральному районі на базі обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» відкрили ще одну точку видачі очищеної води. Набрати її можна за наявності електроенергії на вулиці Садовій, п'ятдесят з шостої тридцять до двадцятої тридцять. З технічних причин час роботи може варіюватися. Цієї неділі у середмісті Миколаєва з концертною програмою виступив військовий оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади. Кілька десятків миколаївців та сотні перехожих мали змогу послухати творчість військових просто неба. Серед них і знімальна група телеканалу «Март».
З піснями, колядками та живою музикою військовий оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова В М С України привітав миколаївців у центрі міста з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком.
Недільного ранку двадцять п'ятого грудня у Каштановому сквері на Соборній військовий оркестр українських артилеристів подарував миколаївцям концерт живої музики. Усе для того, аби створити жителям донедавна прифронтового міста новорічний настрій. Понад годину, попри прохолодну погоду, під оплески глядачів та посмішки перехожих, військові виконували музичні композиції світової та української класики. Концертна програма проходила під керівництвом начальника оркестру, військового диригента, майора Віталія Мацюка.
Сьогодні всі православні християни святкують Різдво Христове, тому, як кажуть, Христос народився, славімо Його. Поспілкувавшись з нашим особовим складом, колективом, зробити приємне нашим містянам Миколаєва та гостям, що в цей день святковий хоча б на хвилинку, на годинку подарувати їм якусь радість, для, щоб це свято відчувалося. Це буденність, вже дев'ять, десять років вже у нас перипетії війна в державі. А ми хотіли своїм творчістю хоча б привітати всіх з святом, з наступаючим Новим роком та подарувати радість людям хоча б на годинку своєю творчістю порадувати і вас. Війна війною, а музика вічна.
Військовий оркестр чотириста шостої артилерійської бригади створили ще у дві тисячі шістнадцятому році. Відтоді його учасники провели безліч концертних програм у різних містах України та понад п'ятдесят виступів у зоні ООС. Також оркестр неодноразово був учасником військових парадів до Дня Незалежності України в Києві. З двадцять четвертого лютого колектив продовжує свою творчу діяльність, тож цього разу її оцінили і мешканці Миколаєва.
Парни очень крутые, на самом деле они играют и поп, и джаз, и такие крутые рок там дальше будет, очень классно. Но мне нравится, на самом деле, крутые. Такое бы почаще было у нас в городе.
Самі ж музиканти зізнаються, люди завжди зустрічають їх з відкритою душею та дякують за можливість насолодитися якісною і професійною музикою. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися є новини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Марта, НІС-ТВ і онлайн-видань Вісті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!